Кожна молода сім'я потребує власного простору і мріє жити окремо від батьків. Проте не всі мають можливість побудувати власний дім чи купити квартиру. Ще більше загострилось квартирне питання для українців під час повномасштабного вторгнення. Втім, шанси придбати власне житло, не маючи всієї суми на покупку, все-таки є. Сьогодні поговоримо про державну програму іпотечного кредитування «єОселя», яка домінує на ринку та дає можливість українцям придбати житло на пільгових умовах. Вітаю у наступному випуску проєкту «Код достатку». З вами Марина Абрамович. Офіційно програма «єОселя» стартувала ще в жовтні 2022 року. Але в реальності тільки в кінці 2023-го вона набрала обертів. За даними Міністерства економіки, лише у 2024 році обсяг виданих кредитів перевищив 14,6 мільярда гривень. Пільгові кредити отримали 8500 сімей. Тому можемо констатувати, що програма працює на практиці, а не лише в теорії. Спочатку єОселя була доступна лише військовим, медикам, педагогам та науковцям. Вони могли отримати кредит під 3% річних. Згодом програму розширили на інших громадян, але з підвищеною ставкою 7%. До додаткових пільгових категорій віднесли ветеранів війни та членів їх сімей, учасників бойових дій, людей з інвалідністю внаслідок війни, сім'ї загиблих ветеранів війни та захисників і захисниць, українців, які не мають власної нерухомості або тих, хто потребує покращення житлових умов, також членів сімей внутрішньо переміщених осіб першого ступеня споріднення. Важливо згадати, що восени 2024 року уряд вніс ряд змін в умови іпотечного кредитування по програмі «єОселя». Найсуттєвіші нововведення стосуються збільшення ставки пільгової іпотеки. Згідно з постановою Кабінету міністрів України від 19 вересня 2024 року, з 11 року іпотеки ставки по кредиту збільшуються на 3 відсоткові пункти для кожної категорії позичальників. Наприклад, ті пільгові категорії, які взяли кредит на 20 років під 3% річних, перші 10 років так і платитимуть 3%, а потім пільгова ставка зросте до 6% річних. Для ветеранів війни, учасників бойових дій, внутрішньо переміщених осіб та громадян, які не мають власного житла, перші 10 років ставка становитиме 7%, а потім цілих 10%.
Також змінилися вимоги до предмета іпотеки. Тепер кредит можна взяти на квартиру в будинку, який ще будується та не зданий в експлуатацію. Можна купувати не тільки квартири, а й приватні будинки або таунхауси. Вони повинні бути введені в експлуатацію, але не старші за 3 роки. Отримати іпотеку як під 3%, так і під 7% річних можуть громадяни України віком від 18 років на момент оформлення до 70 років на момент погашення кредиту. Згідно із нововведеннями, молоді позичальники віком до 25 років включно зможуть отримати іпотеку з першим внеском від 10%. Для усіх інших категорій перший внесок становить 20% від вартості обраної нерухомості. Нормативна площа для квартир має становити 52,5 метрів квадратних на одну особу та додатково 21 квадратний метр на кожного наступного члена сім'ї. Наприклад, для подружжя з однією дитиною гранична площа нерухомості становить 94,5 квадратних метри. При цьому по програмі можна купити житло і більшої площі, але наднормові квадратні метри треба буде оплатити власним коштом. Якщо вартість одного квадратного метра житла обраної вами квартири перевищує максимальну гранично допустиму вартість по регіону, різницю необхідно сплатити за рахунок першого внеску. Щоб обрати квартиру, яка підійде під всі умови програми та з великою ймовірністю буде узгоджена банком, потрібно знати основні вимоги. По-перше, для іпотечного кредиту під 3% річних підходять квартири в будинках, які введені в експлуатацію не більше 10 років тому. Під 7% не більше 3 років. Це квартири, в яких не було перепланування. Якщо ж воно було, то попередні власники повинні його узаконити. Також у квартирі не має бути зареєстрованих осіб, відсутні арешти та непогашені комунальні платежі. Стисло про алгоритм дій для отримання іпотечного кредиту. Перше, що вам потрібно зробити, так це подати заявку через додаток «Дія». Згодом ви проходите детальну перевірку кредитоспроможності у банку та отримуєте або не отримуєте згоду на видачу іпотеки. Паралельно розпочинаєте пошук нерухомості самотужки або заручившись підтримкою агентів з нерухомості. Важливо зауважити, що у вас на пошуки житла лише місяць, саме стільки дійсна заявка у Дії, але її можна подати повторно.
Після того, як ви знайшли нерухомість, подаєте в банк необхідні документи. Якщо банк погоджує вам обрану квартиру, залишається укласти договір купівлі-продажу. До слова, найбільше позик видали саме державні банки – Ощад, Приват та Укргазбанк. На них припало 94% від усіх виданих іпотек. Резюмую тим, що процес покупки квартири по програмі єОселя не найлегший, але отримати кредит цілком реально. У 2025 році уряд ухвалив рішення про виділення ще 20 мільярдів гривень на реалізацію програми. Враховуючи рівень інфляції в Україні, іпотека навіть під 7% річних – це вигідні умови. А якщо ви маєте можливість отримати кредитування під 3%, то цей показник значно нижче рівня інфляції, і ви навіть заощадите. Також це хороший варіант для молодих людей віком до 25 років, адже для першого внеску вам необхідно закумулювати лише 10% від вартості обраної нерухомості. Тому не втрачайте шанс забезпечити себе та свою сім'ю комфортним житлом. До зустрічі у наступних випусках!